Діти, добрий день! Сьогодні темою нашого уроку є корінь, види коренів, видозміни коренів. Органи рослин поділяють на вегетативні та генеративні. До вегетативних належать корінь та пагін, до генеративних – квітка, плід та насінина. Саме корінь – підземний вегетативний орган рослини, який закріплює її в ґрунті та поглинає воду з розчиненими мінеральними речовинами. До видів коренів належать головний корінь, він знаходиться посередині та має потовщення. Також є бічні корені та додаткові, ви бачите зображення на малюнку, вони розташовані по різні боки від головного кореня. Існують певні прийоми для формування потужної кореневої системи. Це підгортання, насипання зверху землею, та пікірування, тобто відокремлення однієї рослинки від іншої. Саме пікірування має важливе значення, оскільки дає можливість рослині правильно рости, розвиватися та збільшуватися у розмірах. Коренева система – це сукупність всіх коренів рослини. До типів кореневих систем належать стрижнева та мичкувата. Стрижнева коренева система має добре розвинений головний корінь, а мичкувата коренева система не має головного кореню або він малопомітний. Ми бачимо, що стрижнева коренева система, особливість її будови, та мичкувата коренева система також має певні особливості своєї будови. І мичкувата коренева система є у таких рослин, як жито, кукурудза, а стрижнева коренева система є у соняшника та кульбаби. Крім основних закріплення рослин в ґрунті та мінерального живлення, корінь може виконувати й додаткові функції, так виникають його видозміни, наприклад, коренеплід. Він утворюється внаслідок відкладання запасних поживних речовин в головному корені та в основі пагона. Наприклад, у таких рослин, як морква, буряк або редька. Бачимо зображення коренів бульб, або по-іншому називаються бульбокорені. Також є дихальні корені. Кореневі бульби – це потовщені бічні корені, в яких відкладаються запасні поживні речовини. Корені бульби є у жоржини, пшінки. Дихальні корені – це такі корені, які забезпечують постачання кисню з повітря до клітин кореневої системи для дихання. Наприклад, у болотного кипарису. Бачимо фото на малюнку на слайді.
Повітряні корені – це корені, які мають здатність поглинати саме воду, вологу з повітря, наприклад, тропічні орхідеї. Корені причіпки виконують функцію закріплення рослини на певній опорі, наприклад, у плюща та фікуса є корені причіпки. Існують також корені присоски та опорні корені. Бачимо їх зображення. Корені присоски всмоктують поживні речовини з інших рослин, повитиця, омела. Опорні корені – це дошкоподібні та ходульні корені, які виконують функцію підпорок, наприклад, баньян, кукурудза. Діти, ви повинні запам'ятати, що є основні та додаткові функції кореня. До основних функцій належать закріплення рослин у ґрунті та забезпечення мінерального живлення. До додаткових функцій кореня належать запас поживних речовин, дихання, синтез біологічно активних речовин та вегетативне розмноження. Давайте разом узагальнимо наші отримані знання. Розумієте, що існують види коренів – головний, додаткові та бічні. Бічні корені відгалужуються від головного та додаткових. Сукупність усіх коренів рослини становить її кореневу систему. Типи кореневих систем – це стержнева та мичкувата. Корені рослин здатні виконувати додаткові функції, що є пристосуванням до певних умов зростання. При цьому їхня будова змінюється і виникають їхні видозміни – опорні, повітряні, дихальні корені, коренеплід та кореневі бульби. Діти, сьогодні ми з вами роздивилися тему про корені, дізналися про видозміни коренів, їх типи, види. Сподіваюся, тема вам була зрозумілою та вам сподобалася. Гарного вам дня та дякую за увагу!